Дуже багато інформації. Тому прошу, хто готовий, з того всього, що я сказав, що ви виділили найголовніше, будь ласка.
Ну, почнемо, власне кажучи, з мотивів приїзду делегації африканських країн. Це делегація не Африканського Союзу. Вони відверто це кажуть, що це не позиція всієї організації, це позиція країн, які уособлюють певні групи інтересів на африканському континенті. Загалом на Африканський Союз входить п'ятдесят чотири країни. До нас приїжджають групи, які мають відносини, стратегічні відносини, або, скажімо так, близькі відносини з Росією, які беруть постійну участь в проросійських заходах в Москві або в Санкт-Петербурзі, зокрема Африканський форум, який відбудеться найближчим часом. І там є одна країна Замбія, яка підтримує нас в ООН постійно. Важливо, що сюди приїжджають представники не лише президент ПАР, але сюди приїжджає делегація, в тому числі і від Єгипту, який є, з іншого боку, нашим партнером в рамках зернової угоди. І дуже добре, що цю делегацію звозили в Бучу, а я б ще звозив би в Миколаїв і показав би будинок Вадатурського покійного, тому що саме Нібулон був основним стратегічним партнером, записаний в документи в продовольчої безпеки Єгипта і був основним партнером Єгипта по поставках продовольства в цю країну. І розказав би, як відбулося це саме, від чого загинув пан Вадатурський. Бо це, бо це важливо, це символічні речі, які от коли на відчуття, на доторк даєш іноземним гостям, вони якось по-іншому потім сприймають крізь, крізь іншу.
На Гутерреша якось не дуже подіяло.
Ну, вони змінюють риторику. Принаймні Гутерреш змінив риторику. От, сподіваюся, що так відбудеться і з африканськими гостями, тому що попередній план так званої миротворчої ініціативи виглядав достатньо смішно, відверто. В Україні ніхто серйозно його не сприймав. Більш того, розуміли е, власні контексти і егоїстичні інтереси країн Африки в цій сфері, тому що для африканців було важливо зернова угода, продовольча безпека, перша позиція, а друга позиція – це бути в контексті глобальних процесів. Українська війна Росії проти України – це глобальний контекст. Показати голос континенту, включитися в переговорний процес без результату. Бо для президента ПАР важливий процес. Коли будуть результати, це віддалена перспектива. Буде Китай посередником реальним. Чи це буде в результаті переговорів, чи це буде в результаті перемоги української, розпаду Російської Федерації. Вони скажуть, що вони брали в цьому участь. Але зараз для президента ПАР важливий, важливий процес, оскільки, по-перше, а, в нього внутрішньополітична нестабільність, він за рахунок зовнішньополітичних ініціатив намагається перебити внутрішній порядок денний в себе в країні. У нього постійні страйки, акції, прикриті дороги, з страйки на стратегічних підприємствах. Він намагається через зовнішнє порядок денний витягнути свою внутрішню проблему. З іншого боку, забезпечити продовольство і виступити патроном, який виступає основним переговорщиком з Росією, Україною і продовжить, пролонгує зернову угоду. Власне, це буде основна вимога Африки і в Україні, і в Росії під час переговорів.
А, і е, якоїсь конкретики в їхньому плані вона ж відсутня, як по великому рахунку, окрім цього егоїстичного інтересу стосовно зерна.
Віталій, я перепрошую, перебиваю тебе. От давай трішки, якщо можна, детальніше про цей мирний план. Я чому зараз наголошу? Дивись, зараз є інформація, сьогодні з'явилася при мене інформація з Reuters, що нібито, я от на початку сказав, він хоче пропонувати Україні, президент ПАР, щоб зняли мандат на, ор... на арешт з Путіна. А тут мирний план. От мирний план ПАРу – це що? І Африки. Це про що?
Ну, дивись, якщо ми говоримо про е, зняття е, ордеру, то це е, мова йде про візит Путіна на саміт БРІКС, який буде відбуватися в
Ну, окей, давай це поки що в сторону. Мирний план Африки – це про що?
Аф... Е, те, що вони анонсували. Це, по-перше, припинення, припинення активних бойових дій, фіксування лінії розділення, створення демілітаризованої зони і початок довгого переговорного процесу стосовно визначення статусів референдуму на окупованих територіях.
А що вони анонсували? Ну, то, то нічого нового. Я не випадково на цьому акцентую, тому що, щоб глядачі зрозуміли, що от мирний план ПАР чи там Африки, він взагалі це якась така уявна штука, якої, в принципі, як на мене, не існує.
Ну, крім того, що сам президент ПАР потім заявив, що він підтримує ініціативи Китаю. Ось, і тому, де закінчується мирний план африканських країн і починається китайська ініціатива з дванадцяти пунктів, а де вони перетікають один в одну, це теж сказати достатньо складно.
А я скажу тобі, сьогодні стало очевидно.
Ну, з прильотом, з прильотом.
Ну, звичайно, абсолютно очевидно стало.
Але ж знову ж таки, якщо мирний план так званий Китаю, він чітко окреслений. Ми маємо цей документ, політична позиція, позиція Китаю щодо політичного врегулювання української кризи, як вони це називають. То де конкретний документ ПАРу? Ми бачимо з різних джерел різні позиції. В тому числі там вписують і тему стосовно зняття ордеру Путіна ем ка ес,
Це сьогодні почали вписувати.
Ні, ні, це не, це не елемент плану.
почали вписувати.
Є, є витока стосовно...
Так в тому то й справа. Як ЗМІ подають, як ЗМІ подають.
Є, є витоки стосовно документа, які нібито озвучено було в Йоханнесбургі, і вони запропонували на обговорення, були експертні дискусії з цього приводу, зокрема за участю міжнародної громадськості африканських країн, вони це проговорювали. І є певний виток інформації з позиції оцієї позиції.
Так нема ніякого мирного плану ПАР, е, Африки.
Там так немає, немає документа, є обговорення.
Немає. Бо я, я чому на цьому акцентую?
Є обговорення.
Розумієш, дуже багато було інформації в ЗМІ. От наших колег багато розповідали про цей мирний план Африки. Я говорю, де він? Покажіть, його немає. Тому і акцент на тому, саме на цьому. З чим їде президент ПАР до України? З чиїм планом він сюди їде? Ну точно не своїм.
Рівень їхніх е, пропозицій сьогодні такий самий, як Да Сілви з Бразилії, такий самий, як те, що оголошував е, Папа Римський, те, що Ватикан там, в принципі, рівень.
Ну, на відміну, на відміну від пар, Нунцій передав документи на банку. На відміну від ПАР, Сильва надіслав пропозиції до, до початку, до точки входу в переговорний процес.
Так, так.
Це дванадцять сторінок тексту. Тобто там вони хоча б зробили якусь паперову <laughs> версію якихось пропозицій, а тут ми їх не бачимо дійсно.
Так, так.
Ну, але якщо концептуально подивитись, то чим воно концептуально відрізняється від того, що ми чули? Просто розмивається зараз український мирний план із десяти пунктів. Можна обговорювати зараз все, що завгодно. Ініціативи ПАР, і, там, китайський цей мирний план, все, що завгодно. Але втрачається суть, втрачається ядро, український мирний план, заради якого зараз українська влада разом з нашими партнерами будуть робити оцей саміт миру до п'ятисот днів від початку широкомасштабного вторгнення. І в цьому, я думаю, найбільша проблема, бо замість того, щоб об'єднати зусилля, намагаються українську позицію десь на другий план відставити.
Хто, хто об'єднати зусилля?
Ну, ми ж якби працюємо над тим, щоб реалізувати наш мирний план.
З паром?
Ні, наш мирний. Або е, подивіться цей, е, позицію Офісу президента, якщо взяти там новини, там е, якраз з представником від президента е, Бразилії спілкувалися на днях. Е, яка, яка там ідея була? Щоб долучити ту ж саму Бразилію, наприклад, до саміту мирного плану.
Тобто ти, ти хочеш сказати, що зараз візит президента ПАРу, який відбувається в цей момент, в цей момент, коли ми спілкуємося, може мати продовження залучення ПАР на нашу сторону, да?
Немає сталих позицій сьогодні. І нюанс в тому, що Україна має можливості частково, ну хоча б посунути цих гравців, які відверто виступають, не лише там, виходячи з власних інтересів, якщо брати той же самий ПАР стосовно і е, зернових питань, що знімаєте всі санкції, щоб е, ціни на продовольство падали і так далі. А, того ж самого Китаю. Наша позиція зараз яка? Щоб лишити хоча б і Global South, і Китай, і е, інших учасників е, в позиції, яка буде не ближчою до Росії. Позиції третьої сторони. Для нас це найважливіше зараз. Бо Росія зараз фактично, що говорять, вони об'єднують країни, які е, проти США, проти там, е, ці антиколоніалісти, чи як їх там назвати.
Так.
І що вони зараз роблять? Вони фактично е, використовують внутрішні якісь історії цих країн, вони це мається на увазі Російська Федерація.
Те, що Віталій, да, говорить, да.
Да. І таким чином дійсно ставлять їх в, ну я б не казав, що антиукраїнську позицію, але абсолютно позицію, яка невигідна нашій державі. І тому сьогодні Київ має можливості для того, щоб цю всю ситуацію повернути супроти цю річку. Бо інакше, інакше, дійсно, ми побачимо, що ми говоримо, наприклад, там, про коаліцію Рамштайн, говоримо про те, як нас весь світ підтримує. Але чим далі, тим Росія просто поступово, поступово використовуючи отакі тонкощі, Стосовно наших партнерів, стосовно там Сполучених Штатів і так далі, вона просто змінює контекст. В цьому найбільша зараз проблема для України і найбільший ризик. Тому я думаю, що зараз все рівно ці перемовини з президентом ПАР, те, що перемовлялося з бразильською стороною, воно дуже важливо зараз, бо не дає можливості повністю віддати ці країни в лоно росіян.